Рецептури страв передбачають використання певних видів продуктів, але інколи на виробництві за певних причин відсутні вказані у рецептурі продукти, а є в наявності продукти, які можна використати для приготування страви, не замінюючи технологічного процесу і не втрачаючи смакових показників та харчової цінності. Наприклад, для приготування страви необхідно використати яйця і маргарин, а в коморі є меланж і вершкове масло. Якщо технологічний процес дозволяє, меланж для приготування натуральної яєчні використати неможливо, то в цих випадках можна і необхідно провести взаємозаміну продуктів. Взаємозаміну продуктів проводять, користуючись таблицею, яка має назву «Норми взаємозамінності продуктів під час приготування страв». В сьогоднішній презентації ми будемо користуватися збірником рецептур національних страв та кулінарних виробів видавництва «Київ АСК» 2007 року. В цьому збірнику табличка має номер 30. В збірниках рецептур інших видавництв та інших років видання ця табличка може мати другий номер, але буде вона також називатися «Норми взаємозамінності продуктів під час приготування страв». В цій табличці вказуються маси продуктів, які необхідно замінити, і еквівалентні їм маси продуктів, на які проводиться заміна. Аналізуючи зміст таблички номер 30, можна зробити висновок. 1 кг яєць, маса, зауважу, що маса вказана яйця без шкарлупи, можна замінити на 0,28 кг сухого яєчного порошку чи на 1 кг меланжу. При цьому враховують кулінарне використання продуктів, на які замінюють основний продукт. Методику розрахунку взаємозаміни продуктів ми з вами розглянемо на наступних слайдах.
І так, давайте же розглянемо методику розрахунку взаємозаміни продуктів. Наприклад, скільки потрібно сушених овочів для заміни 12 кг буряка столового та 7 кг моркви? У табличці номер 30 передбачено заміну 1 кг продуктів масою брутто в графі 3 дана еквівалентна вага продукту, яким проводять заміну. В першій колоночці ми знаходимо з вами той продукт, який у нас стоїть в рецептурі. В даному випадку це у нас буряк столовий. Так, і в третій колоночці ми знаходимо сушений буряк. 1 кілограму буряка столового у нас іде еквівалент 0,13 кг сушеного буряка. Для того, щоб визначити, скільки нам потрібно сушеного буряка для 12 кг буряка столового, для заміни 12 кг буряка столового, ми робимо пропорцію. 12 кг ми множимо на 0,13 кг і ділимо на 1 кг. Таким чином ми отримуємо 1,56 кг. Це буде маса нашого сушеного буряка, яка необхідна для заміни 12 кг буряка столового. Таким чином ми розраховуємо і для моркви. Знаходимо в табличці, в колоночці 1 <clears throat> свіжа морква, в колоночці номер 2 ми знаходимо найменування, яке ми замінюємо, в даному випадку морква сушена, і в колоночці 3 йде у нас еквівалент. 1 кг свіжої моркви еквівалентен 0,11 кг моркви сушеної. Для того, щоб нам замінити 7 кг свіжої моркви, ми робимо пропорцію і складаємо рівняння. 7 кг свіжої моркви ми множимо на 0,13 сушеної моркви і ділимо на 1 кг. Отримуємо 0,91 кг сушеної, це буде маса сушеної моркви, яка нам необхідна для заміни 7 кг свіжої моркви. Таким же чином проводять заміну інших продуктів.
Приклад перший. Для приготування 10 тисяч літрів борщу полтавського необхідно 300 грам томатного пюре з вмістом сухих речовин 12%. На даний час в їдальні відсутня дана сировина, але є соус томатний гострий. Тому ми з вами відкриваємо нашу табличку 30. В першій колоночці ми знаходимо з вами томатне пюре з вмістом сухих речовин 12%. В другій колоночці ми з вами знаходимо соус томатний гострий і в третій колоночці еквівалент 0,41 кілограма, це буде еквівалент заміни 1 кілограму томатного пюре. Для того, щоб розрахувати, скільки ж нам потрібно соусу томатного гострого для заміни 300 грам томатного пюре, ми з вами робимо пропорцію та записуємо рівняння. 0,3 множимо на 0,41 і ділимо на 1. Таким чином ми отримуємо 0,123 кілограма соусу томатного гострого нам необхідно для заміни 300 грам томатного пюре. При необхідності в рецептурі соусів може бути також проведена заміна. Заміна компонентів соусів може проводитись тільки тих, які вказані в табличці номер 30. Наприклад, соуси молочні можна готувати із молока коров'ячого сухого, але в рецептурі соусу молочного вказано молоко пастеризоване свіже. Звідси виникає наступна ситуація. Скільки молока сухого необхідно для приготування 1000 грам соусу молочного по колонці номер 2? За рецептурою номер 1 372 для приготування 1000 грам соусу потрібно молока 750 грам. Нормами взаємозаміни продуктів, які вказані в таблиці номер 30, при приготуванні страв передбачено молока свіжого 1000 грам. І якщо ми знайдемо в табличці номер 30 взаємозаміну, то побачимо, що молоко вершкове незбиране сухе буде у нас еквівалентно 120 грам.
Тому для того, щоб ми визначили, скільки нам потрібно для сухого молока, для 750 грам в нашій рецептурі, для того, щоб замінити, ми робимо рівняння. 750 грам молока свіжого ми множимо на 120 грам молока сухого і ділимо на 1000 грам молока свіжого. Отримуємо 90 грам. Тому для приготування соусу молочного по колонці 2 збірника рецептур потрібно 90 грам молока сухого. Таблицю номер 30 необхідно користуватись при використанні яєчного порошку або меланжу, які не передбачаються у рецептурах страв. Наприклад, визначити, скільки яєчного порошку необхідно взяти для приготування 120 порцій сирників по-київськи по колонці номер 2 збірника рецептур. Знаходимо ми з вами рецептуру сирників по-київськи. В даному збірнику це номер 1 226. Маса яєць на одну порцію 10 грам. Дивимось масу нетто, нагадую вам. Так, нам потрібно визначити, скільки у нас буде маса свіжих яєць на 120 порцій. Так, визначаємо 120 ми множимо на 10 грам і ділимо на 1. Отримуємо 1200 грам. Це буде маса свіжих яєць на 120 порцій. Після цього ми з вами відкриваємо табличку номер 30 для того, щоб вирахувати еквівалент яєчного порошку для нашої маси свіжих яєць 1200 грам. В першій колоночці ми з вами шукаємо свіжі яйця, в другій колоночці яєчний порошок і в третій колоночці 0,28 кілограма. Це буде наш еквівалент 1 кілограму свіжих яєць. Робимо з вами рівняння.
1,2 – це маса наших свіжих яєць, яка необхідна на 120 порцій, нагадую вам. Множимо на 0,28, це у нас маса яєчного порошку по колонці. І ділимо на 1 кг свіжих яєць. Ми отримуємо з вами масу 0,336 тисячних кілограма. Тобто це маса яєчного порошку для заміни 1200 грам свіжих яєць. Хочу зауважити, запам'ятайте, якщо використовують яєчний порошок, то його необхідно залити теплою водою, розмішати і залишити на 30-40 хвилин для набухання білків. На 100 грам порошку 0,35 літра води і 4 грама солі. Тож давайте тепер повністю зробимо розрахунок рецептури. Прикладом у нас буде наступне. Розрахуйте масу продуктів для приготування 40 порцій страви омлет натуральний. Рецептура номер 467. Якщо на виробництво поступив яєчний порошок. Тут я хочу звернути вашу увагу, що ми будемо користуватися рецептурою із збірника рецептуру 1982 року. Ви можете побачити на слайді. В цьому збірнику таблиця норм взаємозамінності продуктів під час приготування страв буде під номером 36. Також ми можемо користуватися і збірником 2007 року, яким ми користувалися на впродовж всього уроку, але там буде табличка номер 30. Я ще раз хочу звернути вашу увагу на це. Тож, хід розв'язання. Перше, що нам з вами потрібно зробити, це вивчити рецептуру. Набір продуктів у нас наступний: яйця, молоко, сіль, маргарин столовий та масло вершкове. Тут я також звертаю вашу увагу, що в рецептурі вказана сіль. При приготуванні омлетів використовують 0,5 грама солі на одне яйце. Рецептура розрахована на одну порцію страви, вихід якої 230 грам. За умовою завдання нам пропонують приготувати 40 порцій омлету натурального. Отже, необхідно масу брутто кожного продукту збільшити в 40 разів.
Друге, що ми з вами будемо робити, це розраховуємо масу продуктів для приготування 40 порцій омлету. Яйця. Зверніть увагу, що ми беремо з вами масу по колоночці нетто. 120 грам ми множимо на 40 і отримуємо 4800 грам. Але грами ми переводимо в кілограми і отримуємо 4800 тисячних або 8 десятих кілограма. Молоко 45 множимо на 40, отримуємо 1800 грам або 1,8 кілограма. Молоко 45, вибачте, молоко ми порахували тільки що, сіль 1,5 множимо на 40, отримуємо 60 грам, це 0,60 тисячних кілограма. Маргарин столовий 10 множимо на 40, отримуємо 400 грам, це 0,4 кілограма. Масло вершкове 5 множимо на 40, отримуємо 200 грам, це 0,2 тисячних кілограма. Третє, що ми з вами зробимо, це нам потрібно провести взаємозаміну яєць на яєчний порошок. Для цього необхідно врахувати еквівалентну масу яєчного порошку. Тож, відкриваємо нашу табличку 30, да, або табличку 36, кому як зручно. І беремо масу наших яєць, яку ми з вами вирахували. Це 4,800 тисячних кілограма. Ми множимо на 0,28, це у нас маса еквівалент, так, яку ми з вами знайшли в табличці, і отримуємо 1,344 тисячних кілограма. Це у нас буде еквівалентна маса яєчного порошку. Тож, висновок. Для приготування 40 порцій омлету необхідно отримати яєчний порошок 1,344 тисячних кілограма, молоко 1,8 тисячних кілограма, сіль 0,60 тисячних кілограма, маргарин столовий 0,4 тисячних кілограма, масло вершкове 0,2 тисячних кілограма.
У кожному збірнику рецептур страв і кулінарних виробів у введенні зазначені кондиції всіх видів сировини та продуктів. При використанні для приготування страв сировини іншої кондиції, ніж передбачено в рецептурах, норма вкладення сировини масою брутто визначається за допомогою перерахунку, виходячи із зазначеної у рецептурах маси нетто, величина якої залишається постійною, і відсотків відходів, встановлених за збірником рецептур для сировини відповідних кондицій. При використанні сировини інших кондицій або некондиційного сировини норми виходу страв не повинні порушуватися.